То де ви були? На Пісках?
Аеропорт Піски.
П'ятий батальйон?
Да.
А вы на видео снимаете или как?
ДУК? Ну а як же?
Давай, скоріше.
Так і скільки часу були?
Я 64 дні.
64 дні.
То вже другий раз.
А як взагалі ситуація, обстановка як?
Як обстановка? Держимо Україну, ворог до нас не пройде. Отстаємо свої території, ті, що загарбники прийшли кацапські. Ну, і все. Так що я вважаю,
Ну а як порівняно з тим, що було місяць тому і зараз? Змінилась на краще ситуація, полегшилась, погіршилась як?
ну, погіршилося зі сторони Росії, тому що наступають, сильно зараз бої великі.
Вон, Саня.
От, і все.
А ви з Ковеля? З Ковеля?
Світязя.
З Світязя.
Да.
Як звати вас?
Джон.
Джон? Нічого собі, американське ім'я.
Да, псевдо.
Ну,
А, псевдо. Ну, ім'я нікому не треба.
зазвичай так, тільки
Так що не можете не переживати.
Псевдо.
американська хунта
Там ми сражаємося капітально. Ніхто.
Скільки років вам, якщо не секрет?
Мені 60 буде через 5 місяців.
60.
Рівняйтеся на таких людей.
Да, поки такі люди є,
Слава Україні!
Героям слава!
Да.
українці можуть тут спати спокійно.
Слава Україні!
Вже 6 місяців я там знаходжуся. Тільки раз приїжджав на 10 днів. Що ви знали?
Да.